Вітаю вас на нашому заході «Жовтневщина за мир». Можна сказати, що не тільки Жовтневщина, вся Миколаївська область за мир, вся Україна за мир, весь мир за мир. І сьогодні Україна стала тим стержнем, тим центром боротьби за мир, за незалежність, не тільки за свою, а за мир у всьому мирі. Тому ми сьогодні з вами зібралися для того, щоб виказати свою позицію, виказати свої думки, що незважаючи на все те, що відбувається в країні, незважаючи на наше життя, яке є побутовим, повсякденним, ми повинні приділяти увагу дуже багато нашій єдності і нашому об'єднанню. І кожна наша зустріч направлена на те, щоб один одному поглянути в глаза і сказати, чи є що нам поділяти з вами, чи є за що боротися. Так, є. За наших дітей, за наше майбутнє, за те, щоб ми гордо казали, ми є українці, ми є українська нація. Так, у кожного у нас є свої думки, є свої думки щодо того, що діється в Україні. Але найбажаніша думка, те, до чого всі ми прагнемо, це досягнути миру. Тому сьогодні цей захід направлений на те, щоб всі ми з вами об'єдналися і всі ті помисли, і всі ті думки, які нас роз'єднують, відкинули назад. Ми повинні пам'ятати про тих людей, які нас об'єднують. Це 5 героїв Жовтневщини і всі інші герої, але 5, які поклали свої голови заради нашого життя. Заради того, щоб ми сьогодні з вами стояли в цей прекрасний день, світило сонце і стояли над небом, чистим небом. Я сподіваюся, що так і буде, і що всі наші дії і молитви будуть направлені на це. А цих героїв ми не забудемо ніколи. І кожного разу, коли будемо збиратися, будемо пам'ятати про них.